Вітаю вас, я лікар-інтервенційний кардіолог Басацький Андрій Володимирович. Сьогодні я відповім вам на саме поширені питання з приводу коронарного стентування.
Чи відчуває людина утворення тромбу?
На жаль, ні. Людина починає відчувати наслідки тромбозу коронарних судин у той час, коли запускається механізм загибелі серцевого м'язу. Першими симптомами тромбозу коронарних артерій може бути біль за грудиною, яка може віддавати в ліву руку, плече, щелепу. Також можуть бути ознаки задишки, запаморочення, слабкості загальної.
Чи можна уникнути ускладнень при тромбозі судини?
Це залежить від розміру ураженої судини. Чим більше судина, тим більше ризики ускладнень. Також залежить від часу відновлення кровоплину. Чим скоріше це станеться, тим більше шансів на повне відновлення пацієнта.
Чи може тромб розчинитися самостійно?
Скоріш за все, ні. Тромб може розчинитися за допомогою деяких медикаментів, але це не є дуже ефективно і так скоро, як хотілося б. Найбільш ефективнішим методом лікування коронарного тромбозу є ендоваскулярне втручання, ендоваскулярне стентування або ангіопластика коронарних судин.
Які показання до коронарографії?
Показанням до коронарографії є ішемічна хвороба серця або обґрунтована підозра на наявність такого захворювання. Одним із симптомів ішемічної хвороби серця може бути стенокардія. Стенокардія – це біль за грудиною при фізичному навантаженні або в стані спокою. Групою ризику, у яких можна підозрювати ішемічну хворобу серця, є хворі на цукровий діабет, є хворі з артеріальною гіпертензією, а також пацієнти, які мають спадкову схильність до цього захворювання.
Чи можна робити стентування, якщо забито дві тонкі коронарні судини?
Технічно можна стентувати будь-які судини діаметром більш ніж два міліметри, але не завжди є така необхідність. При виборі втручання треба зважувати ризики операції та ефективність медикаментозної терапії. Таким чином, не всім хворим з ураженням судин біля двох міліметрів показано стентування. Ці питання вирішуються індивідуально в кожному конкретному випадку.
Скільки триває реабілітація після стентування коронарних судин?
Реабілітація після стентування коронарних судин триває від декількох днів при плановому втручанні до декількох тижнів після перенесеного інфаркту міокарду. Частіше за все, після планового стентування хворі можуть повернутися до звичайного способу життя вже на наступний день.
Чи нормально, що після стентування є біль у серці?
Після стентування людина може відчувати легкий дискомфорт за грудиною на протязі доби. Але біль після стентування – це ненормально. В такому випадку потрібно звернутися до свого кардіолога, вирішити це питання.
Чи можуть бути проблеми з тиском та з'являтися головні болі після стентування?
Головний біль і підвищений артеріальний тиск, скоріш за все, не пов'язані безпосередньо з процедурою стентування. В таких випадках треба звернутися до кардіолога і вирішити це питання.
Чому не можна робити стентування при інфаркті в підгострий період?
У деяких випадках оптимальний час для втручання втрачено, і ризики операції стають вищими за можливу користь. В таких випадках є сенс відтермінувати оперативне втручання для досягнення оптимального результату. Це завжди визначається індивідуально у кожного окремого пацієнта і його кардіологом.